Добрий день, діти! Сьогодні я пропоную вам послухати історію, як у солодощів з'явилися ніжки. Ця історія трапилася в невеличкому місті, в одній з квартир двохповерхового будинку. Там проживав хлопчик Василько разом з татом і мамою. Одного разу мама, побачивши вазочку, де раніше лежали цукерки, порожньою, запитала: "Це ти, Васильку, поїв цукерки?" "Ні, не я", – промовив хлопчик. "Де ж вони поділися? Хіба повтікали? Але ж у них ніжок немає". "А може, й виросли ніжки", – засміявся тато. "Правда ж, Васильку?" "Угу", – кивнув Василько та й подався гуляти. Увечері, як тільки тато прийшов з роботи, Василько так і кинувся йому назустріч. "А що ти мені приніс?" "Нічого, синку, купив тобі печива та вафель, але у них ніжки раптом виросли і вони втекли". "Неправда", – загукав Василько. "Такого не буває". "Як це не буває?" – запитала мама, яка саме спускалася сходами. "А цукерки ж утекли?" Василько відкрив рота, щоб щось сказати, та й прикусив язика. З тих пір він всім дітям радить гарненько подумати, перш ніж щось говорити чи робити.